Дорогі друзі, двадцять п'ятого травня церква згадує святого Беду Достойного, покровителя істориків. Народився Беда шістсот сімдесят другого року в Нортумбрії в Англії. Семилітнім хлопчиком батьки послали його здобувати освіту в бенедиктинців. В монастирській тиші Беда навчився слухати Бога і любити науку, в яку заглиблювався до кінця життя. шістсот вісімдесят другого року оселився в Джароу, де вирішив стати ченцем, продовжив навчання і сімсот третього року отримав свячення. Вивчав Святе Письмо, твори отців церкви, знав латину, греку й іврит. До наших днів дійшли його праці з філософії, теології, граматики, арифметики, про поезію, час, природу речей тощо. Складав вірші і гімни, часто оздоблював свої тексти малюнками. Завдяки Беді монастир в Джароу став знаменитим культурним осередком. Святий цікавився минувшиною, написав історію церкви в Англії, завдяки чому його вважають батьком англійської історіографії. Серед його праць є також агіографії та список святих, який ліг в основу літургійного календаря. В офіційних документах церкви літочислення від Різдва Христового використовували з шістсот восьмого року та в побутовому вжитку все одно зазвичай орієнтувалися на дату заснування Риму. Беда вважав, що найдоречніше рахувати роки від воплочення, адже Христос – центр людства і історії. Святе Писання він розглядав з христологічного боку, вслухаючись в те, що каже текст, і керуючись переконанням, що воплочений Божий Син – ключ до розуміння Старого і Нового Завіту. Беду називають найученішим серед святих і найсвятішим серед вчених в межах Англії. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року його проголосили вчителем церкви. Папа Франциск використав слова з Бединої проповіді «Мізерандо atque eligendo», тобто «поглянувши з милосердям, обрав його». Він використав це як папський девіз. Зображають святого в бенедиктинському хабіті, часто за читанням і писанням. Атрибути – це книга, перо, сувій. Він є покровителем лекторів, істориків, англійських письменників. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.